Бракує клієнтів, робив рекламу, поширюю в соцмережах і якось ноль. Ну, саме перше, що зрозуміло, якщо бракує клієнтів, то щось ви робите не так. Тому що якщо вийти на вулицю, то автомобілів дуже багато. І якщо відкрити двері в кожному з цих автомобілів, то сто процентів там знайдеться якась деталь, яку треба хімчистити. Тепер питання в тому, яку рекламу ви робили і як ви поширюєте в соцмережах свій контент. Наприклад, якщо ви запускали таргет, да, то з таргетом там є деякі секретики. Якщо запустити таргет неправильно, то ви просто злиєте бюджет. Якщо ви замовляли рекламу до блогерів, да, і вони давали на вас силочку, і люди переходили на ваш аккаунт, а ваш аккаунт е- робочий неправильно упакований, то люди просто переходили, не розуміли, куди вони попали, і виходили. Щоб ваші послуги, послуги замовляли через соцмережі, потрібно показувати, яка машина приїхала, марка, е, який стан забруднення, процес чистки і е, результат. І ще в ідеалі закріпити відгук від клієнта на слідуючий день, е, який він щасливий, задоволений, що машина стала чиста. Це якщо дуже коротко, один тип контенту, я сказав, який має бути а в аккаунті, щоб вас купляли і вам довіряли, має бути хоча б чотири типу різного контента. Якщо хочете дізнатися, які саме типи, запрошую до мене на авторське навчання по хімчистці з нуля.